На уроці вчителька запитує: назвіть найважливіші органи людини. Вовочка тягне руку, а вчитель каже: знову що-небудь вульгарне скажеш. Ні, Марія Іванівно, запитайте мене, будь ласка. Ну відповідай. Шкіра. Правильно, Вовочка, шкіра – це дуже важливий орган людини. Звичайно важливий, бо якби не шкіра, то яйця довелося б в руках носити. Теща сердито зятю: хватить сидіти в телефоні, пішов би краще грядки полив. Але дощ іде, мамо. Ну і що, одягни плащ. Грузія, сільська крамниця біля дороги, заходять туристи. Хванчкара є? Продавець є. Наливає з бочки вино в пляшку, дістає етикетку, приклеює. А гуджіані є? Є. Наливає з тієї ж бочки, наклеює потрібну етикетку. А ахашіні є? Ахашіні є. Етикетки немає. Лікарю, ви мені на ніч їсти заборонили, от я і застудився. А який зв'язок? Ну як же, я всю ніч біля холодильника простояв, на курку дивився, от мене і продуло. Школа, урок правил дорожнього руху. Вовочка, чи можна переходити вулицю на червоне світло світофора? Можна, тільки потрібно якомога вище підняти руки. А руки для чого піднімати? А щоб в морзі сорочку легше знімати було.